Вітаю! До вашої уваги тюнер Т2 World Vision t62d2, який не вмикається. При підключанні до розетки він не показує жодних ознак життя. Отже, будемо розбирати, дивитись. Спочатку ми викручуємо два саморізи, а потім залізним медіатором або чимось іншим відщолкуємо кришку. Перш за все, ми робимо візуальний огляд приладу. І ось що ми бачимо. Конденсатор, який вздувся. Його ми і будемо міняти. Все інше візуально мене влаштовує. Тепер виймаємо плату з корпусу і будемо починати паяти. Трохи флюсу нам допоможе більш зручніше випаяти конденсатор. Отже, конденсатор 1000 мікрофарад, 10 вольт. Отже, зробимо маленький підсумок. По-перше, візуальний огляд. Нас цікавлять, перш за все, конденсатори, які вздулися. Якщо ми такі знаходимо, то це практично перемога. Міняємо їх і живемо в радості. Конденсатор можна взяти ємністю побільше і вольтажем побільше, але не менше. Отже, дорогі друзі, фінал. Вмикаємо і бачимо, що у нас все добре вийшло. Дякую всім за перегляд та підписку. До побачення!